Таких людей лише дві сотні на весь світ. Вони зупиняються в зрості, сліпнуть і важко пересуваються на деформованих суглобах. Рідкісна генетична недуга – мукополісахаридоз витягує життя із хворих і всі гроші з кишень їхніх родичів. Щороку на лікування одного такого пацієнта йде близько шестисот тисяч доларів. Чому ж чиновники до цієї біди байдужі і чим змогли допомогти журналісти?
Іди до цяці, до цяці, пошли.
Більшість дітей хоче від Діда Мороза іграшок, а Владик – здоров'я.
Без лікування такі діти довго не живуть.
У дворічного хлопчика рідкісна недуга – мукополісахаридоз. Фізичне та психічне здоров'я малюка руйнує неправильний обмін речовин. На лікування дитяти потрібні космічні гроші – понад мільйон гривень на рік. У його батьків таких коштів навіть близько немає, а державі начхати.
Нам сказали таке, що нам потрібно вважати на те, що такі кошти на троє чи десять дітей інших. А наша дитина що має помирати?
Перед виборами програма «Гроші» зверталася до кандидатів у нардепи з пропозицією допомогти Владику. І хоча партії викидали мільярди на рекламу, для хворого ні в кого не знайшлося і кількох тисяч гривень. Гроші не давали під приводом того, що така благодійність незаконна.
Згідно закону, він нічого не може дати нікому в руку.
Зараз депутат, кожен депутат не може нічого виділити зі своєї кишені, з фонду свого, що тому що, ви знаєте, виборча кампанія скаже, що підкуп виборців.
Після виходу сюжету на благання про допомогу відгукнулися переважно прості люди. Але, на жаль, внески небайдужих – це все одно крихти від необхідної суми.
Хто скільки міг, скільки висилав.
Наразі в родини Маєвських фактично лише дві надії. Перша, що Верховна Рада ухвалить закон про рідкісні хвороби. Як і в інших країнах світу, цей документ мав би зобов'язати уряд знаходити кошти на лікування таких важкохворих, як Владик.
Для держави, якби в цілому, це полікувати цих дітей, якби розібратись так, це не є проблема. Вважаючи те, що які кошти виділяються на різні непотрібні речі.
Ще один варіант для хлопчика – отримати ліки як гуманітарну допомогу від однієї міжнародної компанії. Але шанси на це мізерні.
Ці ліки є зареєстровані в Україні, двоє дітей їх отримують гуманітарно. Ми так само пробували добитись цієї гуманітарної допомоги, нічого не виходить.
У компанії у відповідь на наш запит повідомили, зокрема, таке.
Ми не замінюємо собою систему охорони здоров'я, а у співпраці з державою допомагаємо пацієнтам пройти цей шлях, підтримуючи їх до моменту отримання державного фінансування лікування.
Все, все, не, зайка, нет, нет, не бойся, все хорошо.
Маленька Вікторія теж хворіє на мукополісахаридоз. Її батькам уже повідомили, що на гуманітарну допомогу їхня донечка розраховувати не може. Стан здоров'я Вікторії погіршується фактично щодня. Вона вже не може ходити і розмовляти. Мама дівчинки в розпачі.
Движения у нас дальше и не будет, дальше будет только хуже. И все эти патологии приведут к смерти, и эти дети больше десяти лет не живут вообще. Сейчас мы просто в тупике.
Створити таке невелике новорічне диво та подарувати надію на життя для Владика та Вікторії наразі може кожен із нас. Батьки та діти дуже на це сподіваються.